Чому взагалі те явище, яке в Кремлі називають виборами президента, називають виборами президента всі інші? Мені здається, ні світ не повинен це називати президентськими виборами, ні опозиція російська не повинна це називати президентськими виборами. Це ніхто не повинен називати президентськими виборами, бо воно таким не є. Натомість нам далі пропонують спостерігати за цим, легітимізувати. І головне, що першим, хто це робить, русські опозиціони.
Если вы совсем не видите смысла в голосовании, то вы можете просто прийти и постоять на участке, а потом развернуться и пойти домой.
І чому ці люди після таких висерів взагалі якимось чином світ їх розглядає як якесь альтернативне майбутнє для Росії? Чому цю мандавошку, яка говорить, що це вибори, а вони їх легітимізують, і світ з цим змирився?